триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День шістдесят шостий. Дізнайся своє призвання. Або покликання, або призначення. Це все синоніми одного і того ж самого слова. І коли ми були створені Богом, Бог передбачив для кожної з нас ціль. Але знаєте, що це дивно? Коли Адам і Єва відвернулися від Бога, іншими словами, вони відкинули ціль Бога на своє життя, то ми сьогодні пожинаємо ці плоди. Можна було б сказати, от винні вони, хай би вони розгрібали. Ну, вони розгрібали своє, а нам прийдеться зустрітися зі своїм. Якщо людина не виконує призначення Боже, то їй рано чи пізно прийдеться зіткнутися з неправильним або неускла-, невлаштованим життям. Тобто з тим, з такою ситуацією не виходить, не получається, нема результату. Давайте наведемо простий такий приклад, дуже простий. Дорога річ. Ви купили дорогоцінну річ або дорогу таку річ, хорошу в побуту, побу-, для побуту, побутову. Але ви не хочете читати інструкцію, як її використовувати. Ви методом свого мислення, логічного, інтуїтивного, починаєте нажимати кнопки і включати цей прилад в мережу. Як результат, у вас буде дуже малий вихід від цього приладу. Чому? Тому що більшість функцій ви виконувати не будете. Тобто більшість функцій, які може цей прилад подарувати вам або дати вам, вони просто будуть ігноровані вами. Чому? Немає інструкції. Ви не прочитали про це. Ви просто напряму можете підключити, там щось зробити основне і все. От так само і з життям. Життя людини, вона в тому і заключається, щоб ми були багатофункціональними в повноті. Ви знаєте, коли тобі цікаво жити самим собою, коли ти можеш використовувати потенціал наповну, коли ти можеш багат-, в багатьох сферах бути успішним і благословенним. Але людина, не знаючи свого покликання і відкинувши Бога, відкинувши Біблію, відкинувши інструкцію, вона своїм розумом починає додумувати і як результат експериментує, як результат пробує, як результат капулечку використовує той потенціал, який закладений, ту функціональність, яка закладена. А потім думає, чому я такий неуспішний, чому немає щастя, чому немає радості. От уявіть, я Генрі Форд. Я е, бачу коляску, а Генрі Форд був саме першою людиною, яка е, приліпила двигун, так, до коляски, яка їздила. І от так утворився автомобіль, це простими словами.
От я Генрі Форд, і я собі вигадала двигун і помістила його, і все, я знаю, тепер я можу їздити на цій колясці набагато швидше. Ви цього не знаєте. І ви берете цю коляску і вирішуєте, що це човен. І вирішуєте спуститися, знаєте, на воду і поплавати на ньому. Ну, звичайно, як результат, ви просто-напросто потонете, в кращому випадку вас спасуть, але машина буде непридатна для їзди, тому що автомобіль був створений, щоб швидко їздити, щоб переміщати вас із одного пункту в інший, не для того, щоб плавати. Оте саме відбувається з чоловіками і жінками, які не знають свого покликання. Вони починають придумувати такі речі, які їм не потрібно було робити. І як результат, дай Бог, щоб залишились живими. А в більшості вони просто-напросто нищать своє життя потім. Іде все все під, знаєте, отак, коту під хвіст так називається. Без результату, без радості, без успіху, без благословіння. Тому запишіть, якщо чоловіки і жінки далі будуть відкидати Боже призначення для свого життя, вони ніколи не досягнуть повноти своїх можливостей.